Продовжую гуляти зомбі проти рослин 2. Да, сьогодні в мене була вилетіла камера три рази. І цього я, блін, таки цей уровень ненавиджу 12, тому що із-за нього мене три рази вилетіла камера. Вибачте, ребят, що був і за вас цієї дурацької камери був не сняв. Ну я пройшов тільки три уровні, як ви бачите. Та нічого такого. Ребят, зараз я вас поставлю на паузу, тому що цей уровень тупий, 12, він мене роздражає. Фух, блядь, як він мене роздражає. Я, наверное, пропущу цей уровень, капець. За нього просто. А. Фу, ну, ребята, я вас на паузу поставлю. Ребят, если що, тут нічого такого інтересного немає, теж оцей штука ця. Не дуже інтересно. Ого, стільки зомбарів. Так, нормально, нормально, нормально. О, нічого собі, стільки тут зомбарів. Тихо, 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 ребята. Тихо. Нормально, нормально. Нормально. Хоч би все було пройшло добре і в мене не вилітала камера. Будь ласка, тільки щоб не вилетіла опять камера. Ну-ка, зможуть ли оце? Вони вбити? Ні, бачу, що не зможуть. Тихо, тихо, нормально, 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 нормально. Нет. Мінус, мінус, мінус один. Ну ладно, мінус один, як мінус один. Ого, ні, підождіть. Оце буде сложно. Оце буде сложно. Надіюсь, це все. Ні, ще фінальна волна. Добре, давай. Ні, мінус, а ні, не буде. О, арбуз. Получив я арбуз! Ура! Конечно, не буду, наверное, использовать. Я так думаю, я ще не знаю, чи буду использовать. Реклама, да? Да. Не, я легко пропущу.
Що це за бик? Що це за бик? Ну ладно, бик як бик, ну реально. Бик як бик. Що з нього взять? Тихо, ну оці штучки імба, скажу чесно. Так током піх, бух, бац, накц, букц, шикс, пукс, бікс, хац, кіц, пукс. Тихо, тихо. Ну, мало урона наносить, це мінус, що вони мало урона наносять. Тихо, тихо, лучше ж роби. Тихо, ні, ну сразу же, ні. Есть, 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 есть. Фух, нормально, живем, живем. Живем. Ні, пожалуйста, опять, что ли? Трошки загриз. Тихо, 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 нормально все. Всю територію заспавнив. Ой-ой-ой, це буде проблемка. Конус це проблемка для них. Можуть вони з четвером? О, опять цей. Чувак, якщо у тебе буде там бронежилет, буде. Я забув про них щось взяти. Йом, а в мене є банкшой. У мене є банкшой. На пуколку. Привет, привет. Оно бик іде. Вже бик іде. Тихо, тихо. Тихо. Так, він хоче ударити вже. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Он викинув. Так, тихо. Шо кого? Шо кого? Чому вообще ненормальний мелкий челик? Та стільки. Нічого собі. Не-не-не-не, чувак, так просто мене не взять. Тут вже все, так, тихо.
Тихо, нормально. Що, бик? Ні, ні, типа да, типа я должен волнуватися. Нічого, що в мене є бонкчой. Який для чого, і для цього і взяв, щоб я поставив. Тихо, тихо, на пукалку візьми. Тихо, нормас. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, тут надо проблемка. А це проблемка. На. Такий ще бик. Буде живим, ждіть. А мене вже зайнято. Тихо, над мені бабки, да. Та ти шо, бик? Бик вообще здурів, тихо. Нормально, може ще раз. Победа. Реклама. Так. Ребят, давайте ще парочку уровней пройду, потому що реально, я два рази було, а три рази, два рази вилетіла, або чотири рази, не знаю, стільки там була камера вилетіла. Просто я вже заморився, стільки раз вже ця камера вилетіла, якщо чесно, я вже заморився реально. Він такий постійно включать потім. За цього якось 12 уровня. Ні, це я думаю за скорості. Я думаю, вона лагає за скорості, за цього вилітає. Я скорость більше не буду включати. Пусть буде медленно, но зато без виліту. Окей, тут отаку робимо ми. А далі ми тут. Ні, тут ми підождіть. Так, знизу тут.
Тихо, тихо, нормас. Не тут надо. Тут все, тут не надо. Ні, а, ні, нормально, вийшов. Не, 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 не надо. Так, легко вбили його. Зверху, типа, у нас проблемки. Ні, нема проблемки. Тихо, тихо. Капець! Що це за битва куриць, капець. Щоб не танцював, та йо. Зараз просто їх закидуємо. Либо точки, либо закидуємо. Я думаю, закидуємо. Давно ми не закидували. Ладно, давайте напоследок кучу цих призиваємо. Які исчезнуть, конечно. Ура, получив я якусь фігню. Та ё-моё. Добре, нам нормально. Не понял, це надо два листочка. О. А що не так? Нічого, що не так? А, подожди. Типа я не можу їх викапувати? Ой, блин. А зачем я це зробив? А, так, це йде. Підожди. Як мені использовать міну?
Ну, сьогодні без міни. Без міни. Сьогодні без міни. І без пука. Сьогодні будемо драться. Бонкчой буде драться сьогодні. Хеджат, Бонкчой, красавчик. Ой, піаніст. Тихо, тихо, надо його завалить срочно. Чим угодно. Мячки, не надо, дядя. Ху-ху, він ушов. Надо піаніста срочно завалить. А то реально из-за нього куча проблем. Я вже рука випала. І давай. Та мочи. Есть. Все, більше проблем нема. Остання волна. Уху. Так. Піаніст, думаєш, будеш зараз танцювати? Ні. Сьогодні без танців. Сьогодні у нас нема танців. Піаніст, у нас сьогодні нема танців. Ой-ой-ой, чуть не поставив. Аж коли зривається, вмирає. Тихо, давай, Бонкчой! Давай, завали! Бонкчой, давай! Хух, красавчик. Красавчик, Бонкчой, красавчик. Нормально. Нормально. Тут горіха не заїсиш. Нормально, ребят. Давайте ще 17 уровень пройду і все. Я ж не дуже довго знімаю, ну цей раз я хочу якось віддихнути трошки. От зомбі рослин. Цей раз я можу трогати ці рослини.
Тільки попробуйте, кстати, їсти горіх. Він не смачний, ну ви розумієте. Ви ж ламаєте собі зуби, він же не дуже, він навіть не виглядає не смачно. Це ж горіх, а не. Що картошка теж не дуже смачна. Тому що це ж все прикольно, ждіть. Ждіть, ждіть, ребята. Надо уворачиваться, уворачивайся. Горіх, уворачивайся од них. Тихо, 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 нормально. Ти що твориш, чел? Челик зверху, ти що твориш? Нет, нет, есть, фух. Що тут надо міна? Ні. Та це обичний. Що там такого? На, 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 на. Ой, я забув про цього щось взяти. Ну, думаю, з ним розбереться, бо нічого. Це що таке? Горіх хочуть наш горіх хочуть поцарапати. Нет. Не дам нікому даже його тронуть зубами трошки. Я захищаю горіх. Так буду захищати його, як зможу. Тихо, на нас. Вони полетіли. Ха-ха! Могли ж би горіх загризти, як мужики нормальні. Що происходит? Ждіть, ждіть, я не підготувався, да, я не підготувався, да, я не підготувався, то це фігні. Це жесть. Да, я не підготувався, то це жесть. Нормас, нормас. Нет, нет, нет. Тихо, тихо, тихо. Я не підготувався, пацани, хватит. Я не підготувався. Його загризли. Трошки його загризли. Тихо, тихо. Тихо, лучше так би не шевелив би. Тихо, успокойтесь, ребята, успокойтесь, реально. І так горіха трошки прогризли. Тихо, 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 тихо.
Він знає ваші зуби, вони крепкі, да, ваші зуби крепкі. Ну, по КП осталось. О, хеджот зробив. Добре, ребята, давайте, давайте, ребятишки. Виходьте, виходьте. Виходьте просто, все. Горіх безопасность. І давайте. Напоследок. А я не можу напоследок. Ну зато монетки заробив. Так, ребят, давайте я оцей останній уровень пройду і все. Що це? Що? Що случилось? А, оця фігня відкрилась. А ні, я в нього не буду лізти. Так. Оцей 17 уровень я останній проходжу. Я ж, наверное, вилете, то це вже, наверное, нічого страшного буде. Но все одно бачу, що 17 уровень пройду. Тільки. Тільки не забувайте, що я тільки пройду 17 уровень. Даже якщо мене виліте, то не думайте, що я пройшов почти всю ігру. Так, зараз треба отут оставити. Именно тут. А там же оці ж. А що робити з тими же? Вони ж перепригнуті, типа. Вони ж за лінію перепригнуть. Зараз просто захищаємо цю територію. Всім, що можна. Все, це мене тут бонкчої заспавню я. Куча бонкчоїв сразу же заспавнив. Це всі куриці будуть. Тихо, це опасненький челік. Це опасненький. Що в тебе за броньою, показуй? О. За броньою в тебе броня бачу, да? Ну, добре, давай, з двох сторон. Битва з. Ой, тихо, тихо, проходь.
Бик, бик. Тихо. Тут це може бик бути опасненький. Ні, ні, тільки не це, тільки не це, не їж. Та не того ти б'єш, бонкчуй, вообще, пипець. Ой, ой, тільки спас наш, тільки. Мене тільки спас це, який там, ток оцей спас. Ой-ой, тільки камеру не виключай, будь ласка. Так що там? Броня. Ух, нічого собі. Знизу з'їла. Ну що происходит? Знизу, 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 опасно знизу. Так. Хоч би там не була броня. Там броня. Там броня ж. Тихо, ні. Чувак, сьогодні ти не полетиш. Все, ребят, я пройшов цей уровень. Всім кажу, підписуйтесь на мій канал, щоб чаще виходили в мене відео, наверно. Ну все, ребят, всім пока.